Renault Kangoo два дві тисячі тринадцятого року випуску один і п'ять D C I. Е, маємо деякі помилки на панелі. А саме чек, е, стоп. І коли запустимо двигун, також з'являється такий ключик. Ну і все, зараз попро-, прочитаємо сканером, подивимося. Комп'ютер показує дві помилки. Перша — це м, сенсор тиску перед турбіною, тобто це сенсор тиску вихлопних газів, які йдуть з колектора і прямують на турбіну, щоб її розкрутити. Ну і друга помилка — це, <clears throat> це такий трохи кривий, е, переклад, але вона означає проблеми з, е, свічками накалювання. Але зараз нам треба розібратися саме з цією помилкою, тому що, е, саме через неї з'являється на панелі стоп і ключик той жовтий. Знайшов в параметрах цей, е, сенсор. Ну і зараз погазуємо, подивимося, чи буде змінюватися, е, цей показник. Як видно, цей параметр взагалі ніяк не міняється і, скоріше за все, тут просто забита трубка, е, по якій йдуть ви-, вихлопні гази на цей сенсор. Тому що сенсор стоїть <clears throat> не прямо на моторі або там на випускному колекторі, а спочатку з випускного колектора йде така желізна трубка, далі вона переходить в резинову трубку, і вже в цю резинову трубку вставлений сам, е, сенсор. Тому нам треба добратися до того, до тої трубки, до того сенсора, ну і дивитися, що там. Бо, скоріше за все, там просто забита, е, банально забита трубка сажею і, і всім іншим. На цьому двигуні цей сенсор знаходиться десь тут внизу, під цим патрубком. Тому зараз будемо дивитися, е, знизу. Можливо, знизу є доступ. Зараз спробую показати, де він знаходиться. Вон там резинова трубка помаранчева, зверху скоба, і він там над скобою стоїть. Тобто він фіксується цією скобою. А сама ця трубка йде ось тут звідси, ось вона йде, йде, йде. І тут є болт на, на випускному колекторі. Ну, його треба відкрутити.
Ось. Ну, зараз буду пробувати відкручувати. Відкрутив я цей болт. Це банджо болт звичайний. От. Але все-таки сам сенсор, щоб зняти, треба розібрати трохи зверху, тому що тут дуже високо до нього. Вон там тут помаранчевий шланг. О. Скоба і дуже високо, ну, не, не можна добратися, нема як. Тому краще, е, краще опустити авто. Тому краще відкрутити подачу повітря на турбіну. Я вже відкрутив. Тут два болта. Ось воно вже ходить. От, і зараз будемо знімати далі цей патрубок зверху вже. Підрозібрав я трохи патрубки, зняв цей патрубок, цей патрубок, який йде з інтеркулера. Ну і цей патрубок подачі повітря на турбіну я теж отак в сторону відвів. І тепер є доступ до цього сенсора, ось він. Тут є болтик, можливо, я просто болтик відкручу і зараз спробую зняти тепер цей сам сенсор. Ось ця трубка. Резиновий цей патрубочок, він цілий, але я тільки що сюди подув компресором, і вона не продувається взагалі. Тобто вона десь, не знаю, може тут в цьому згині, або десь тут, десь чи на початку забилась повністю. Ну, не продувається взагалі. Тому буду її чистити. Така трубка. І сенсор. Сенсор. Ось, теж він підзабився. Ну і все це стоїть. Цей кронштейн я відкрутив, там два болтика, щоб не знімати цю скобу. Бо там на машині це зробити, ну, незручно, дуже незручно. Легше відкрутити цей кронштейн повністю. Так виглядає. Як дивитися по ходу, по ходу руху машини, то вона стоїть так. От. Це цей болт.
Ну, так все воно працювало. Ну що, буду чистити цю трубку. Почистив я трубки. Ця трубка виявилась, ну, вона чиста взагалі, бачите, просвітлюється. А ця трубка дуже була забита. Вона була забита десь з цього місця і сюди. Бо я думав, що буде більше забите тут, в цьому згині, ну але тут взагалі нічого не було. Тільки, тільки оця частина. От, спочатку пробував таким тросиком чистить. І надівав на шуруповерт тут, як тут. Розпотрошив трохи тросик і нажимаєш, чистиш. В принципі, непогано чистить, але коли воно, воно дійшло десь сюди, тут ця сажа вже наскільки така закам'яніла, що ну, цей тросик вже її не брав. І я її попросту нагрів газовою горілкою. І воно досить легко почало відходити, ця сажа. Я так ще бив. От. Десь два-три рази грів. Здається, два рази грів. От. І ну так грієш, б'єш, і воно випадає тут. Всі дирки, а потім видуваєш, і в принципі воно все в мене вийшло тут. Тепер воно, ну, легко дується. Ротом легко дується. Так воно взагалі не дулось. І сам сенсор. Він тут трохи вже, алюміній вже таки під, під, підгорів від температури. Зараз ближче. От. Ну, не знаю, вроді він тут дирок в ньому немає. От всередині такий. Це вже він вичищений, якщо що. Бо його вже там нічого не бере. Ну, але, в принципі, щось там вичистилось. <clears throat> Всередині як міг вичистив. Ось такий сенсор. Ну що, зараз хочу його підкинути на, на його фішку. Де вона? Ось його фішка. Подути компресором і подивитися, що буде показувати комп'ютер. Чи буде мінятися та цифра, яка у нас не мінялась чи ні, по тиску. Так що зараз його провіримо. Ну, як зараз вже видно, я підключив цей сенсор, і він вже показує менше. Нагадую, що перед цим було тисячу, десь тисяча тринадцять мілібар плюс-мінус. Зараз дев'ятсот п'ятдесят чотири і трохи скакає. Ну і тепер зараз подую з компресора повітрям і подивимося, що з цього вийде.
Ну все, в принципі, сенсор у нас ожив. Зараз е, ввімкнемо графік. На графіку буде видніше. Дую ще раз. Ну все, сенсор ніби запрацював. Тому я думаю, з сенсором проблем немає поки що. І, в принципі, можна тепер складати все на місце. Збирати всю машину, всі патрубки і ставити цю трубку із сенсором на місце. Ну що, я вже все зібрав тут, всі патрубки, все на місці. Заразом провірив е, свічки накалювання, то по цьому циліндру по першому не працює одна свічка. Тому там треба буде пізніше замінити всі свічки. Добре, зараз буду заводити. Включаю комп'ютер і будемо дивитись, працює чи ні. Видалимо одразу помилки. Вибираємо наш сенсор. Ну, зараз запускаємо двигун, дивимося. Добре, сів акумулятор. Стираємо коди. Помилок немає. Зараз відкриємо цей сенсор. Запускаємо. Так, зараз погазую.
Ну і все, сенсор працює. Зараз ще перевіримо, чи немає помилок. Все, помилок немає. Наш сенсор нарешті працює. Ну що, наші маніпуляції з чисткою трубок і самого сенсора, в принципі, принесли результат. Так, звичайно, краще було поміняти той сенсор, але він, в принципі, в робочому стані. Єдине, що просто е, сам уже метал на ньому трохи скородував, от, від температури, але, в принципі, він ще буде працювати. Головне, що трубка вже не забита і, наприклад, якщо треба буде в майбутньому замінити сенсор, в принципі, і проблем вже не буде, просто треба розібрати тільки ці патрубки і все. Знизу вже більш нічого не треба буде відкручувати, тут трубку можна буде вже не трогати. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі.